Вона загубила свій дім у перші дні повномасштабного вторгнення, жила у чужому порожньому дворі, де її регулярно годували. Перший раз я її побачила влітку. Вона доволі бодро бігала, але була якась згасла. Другий раз вона назустріч не вийшла. Безмовно намагалася рухати головою та зробити крок. В її очах була безпорадність та повна безнадії самотньої помираючої собаки. Я забрала її та полетіла у клініку, а потім і додому. Шансів на одужання в неї не було, але я їй розповідала, що вона сама гарна і потрібна дівчинка та що в неї все буде добре. Вона стала потроху їсти, навчилася ходити та впізнавати мене. Я майже плакала, коли вона почала махати хвостиком. Згодом Джесі набрала вагу, встигла розругатися з моєю іншою собакою та завжди шалено бігла мені назустріч. Джесі пережила зиму та навесні швидко і несподівано пішла у кращий світ. Не витримало серденько. Вона назавжди залишиться для мене втіленням стареньких собак, що втратили хазяїв, а з ними і сенс життя.